Наш тато захисник Азовсталі. Ми мріємо, щоб він повернувся додому.
Благаю, поверніть мого братика, захисника Маріуполя, з полону додому живим. Я його дуже люблю, ціную, чекаю і мрію нарешті обійнятись. Допоможіть збутись моїй мрії.
Я мрію, щоб мій син повернувся додому, щоб я могла його обійняти, поцілувати, женити.
Моя найзаповітніша мрія, щоб моя дитина повернулася додому живим, неушкодженим і якнайскоріше. А ще в мене є така мрія, щоб на нашій рідній Україні було ясне небо і мир. Ще хотіла б, щоб хоча б наші діти могли зателефонувати нам.
Мрію, щоб мій коханий чоловік найближчим часом повернувся додому зі своїми побратимами.
Я мрію, щоб мій вітчим скоріше повернувся додому. Я дуже його чекаю.
Я мрію, щоб нашого татка скоріше повернули додому і він побачив синочка, якого він так сильно чекав.